Вулиця Гоголя розташована в ста метрах від центру Іршави. Тут вже три тижні працюють робітники водоканалу, прокладають нову мережу водопостачання та водовідведення.
На чисельні звернення мешканців цієї вулиці, вона одна з найстаріших вулиць в Іршаві, було запропоновано підготовити проєктну документацію на виготовлення самопливної каналізації, відповідно, і водогону. Тобто роботи почалися вже другого вересня, здійснили повністю новий, нову каналізаційну мережу довжиною триста сімдесят метрів. І, відповідно, сьогодні вже розпочали роботи по монтажу колодців по, по, по новому водогону.
І нехай це маленька вуличка на тридцять-тридцять п'ять дворогосподарств, та її розташування грає ключову роль у мережі водопостачання та водовідведення. Проклавши тут магістраль, є можливість закільцювати всю центральну частину міста, що в подальшому дасть змогу фрагментарно ізолювати ділянки мережі водогону. Щоб не було так, що десь трубу на магістралі прорвало і доводиться всьому місту сидіти без води, поки усувають аварію.
Колишній водогін був сорок років, йому вже термін експлуатаційної придатності вийшов, і, відповідно, вже потрібно було змонтувати новий водогін для покращеного водопостачання наших жителів містян.
Роботи виконують поетапно. Зараз посеред вулиці викопали величезну яму для колодязя.
На кольця та сі півторашка, бо туй нараз чотири сім'ї в місті живуть, п'ять, вісім чоловік ся будуть туй підключати.
Деякі мешканці вулиці самостійно підводять труби з будинків, щоб згодом під'єднати до магістралі.
Я ливньовку не пущаю, це буде не ливньовка, це буде в мене йде два місто.
Так я вижу, що вже азбестова труба йде до ливньовки, ну, я, в принципі, знаю.
Це, це у вас основна каналізація, виходить?
Тепер, тепер раз поки. Я пак через цю засуну таку трубу, а там розробив та хоч паяву коли.
Для проведення комунікацій довелося перекопати всю вулицю, а під час дощів тут буде суцільне болото. Заступник міського голови Василь Мейсарош каже, що як тільки завершать роботи з прокладення мереж водопостачання та водовідведення, одразу завезуть щебінь. А от коли тут буде асфальт, сказати не береться.